Всім привіт! В Євангелії від Матвія, у одинадцятій главі, у двадцять восьмому двадцять дев'ятому вірші Ісус Христос навчав: «Прийдіть до мене усі стружені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Тут говориться, що заспокоїти свою душу і мати справжній душевний мир та спокій ми зможемо лише коли ми прийдемо до Господа і віддамо своє життя Богу, коли пізнаємо Слово Боже і поєднаємося з Ісусом Христом, бо тільки Дух Божий може нашу душу смирити і заспокоїти. А часто люди фокусуються на матеріальному світі, надіються на себе, на свою плоть, фокусуються на якихось багатствах, земних цінностях, але зазнають поразки, коли проходять випробування, все це руйнується, тоді людина потрапляє в депресії, страхи та страждання. Воля Божа – це все найкраще для людини. Нам потрібно віддати своє життя Богу, і Бог його налагодить.